Всім привітики, доброго дня! На каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галя. Хто зі мною вже давно знають. Сьогодні трошечки буду розказувати ще про мою молодість, про моє українське життя. Бо мене попросили розказати ще деякі історії з мого життя. Я десь вже колись розказувала декілька своїх історій, таких більш, <laughs> які запам'яталися. Сьогодні хочу знов трошки розказати. Це ось нова картина мого чоловіка. Він тільки намалював. Ось такий в нього стиль. Ви бачили вже багато його картин. Ось ці картини на стіні, а це нова вже його картина. І сьогодні покажу вам. Вони просять також багато: показуйте ще картини, показуйте. От я і показала те, що вийшло нове. Але є ще багато інакших старих картин, які лежать там <laughs> в закромах, ніколи не витягуються. Ну, може, колись потихеньку ще покажу. Ось так. Так, моя мама вийшла заміж за мого батька, який проживав в Кіровоградській області колись. Зараз він вже помер, його немає. От, а вона, як ви знаєте, я з Західної України, з Івано-Франківської області. От, і не знаю, як вони познайомились, тому що мені моя мама ніколи не розказувала. Напевно, вона їздила на роботу, це вона їздила постійно буряки туди сапати в інші області. От, вона все життя їздила на заробітки. І, напевно, там вони і познайомились. От. І от вони там проживали деякий час в його краях, там у Кіровоградській області. Ми там теж з мамою були короткий час, 1-2 роки, напевно, до рочків 3, напевно. Ми там жили з нею. І от, як мені розказувала тітка і мама, що мій батько був дуже, дуже пив і дуже бив її. Так бив, що переламав їй носа, ну, в голову куди попало, і брав і сокири, і все, все на світі до неї. От, і Переламав їй носа, я вже казала. Нам прийшлося потім звідти поїхати до моєї бабусі на Західну Україну, тому що там неможливо було жити. От. І нас обидвох маленьких дітей мама вимушена була ночами залишати самих і втікати десь по сусідах, ховатися, тому що він за нею бігав з сокирою і з ножами, і з чим тільки не бігав той тато. От така була доля моєї мами. І ми там, як вона казала, деколи спали, а деколи і плакали серед ночі, бо маленькі діти можуть же ж прокинутися і все. Там і пісяться малесенькі, їх треба, може, і поміняти. І цей приходилось цілу ніч ховатися. Діти там самі були, ми вдома, ну, він там в нетрезвому стані, як кажуть, і цей. Так що така історія трошечки моя. От, і вона після того більше ніколи не виходила заміж. Моя мама там були ухажори, то все, але заміж вона не виходила більше. От, і ми переїхали до бабусі нашої. Потім іще я до 6 років майже нічого так не пам'ятаю, як я була маленькою. Мало-мало якісь фрагментики пам'ятаю, тому що, напевно, не було чого розказувати і пам'ятати. Не було такого дитинства, як мало бути у нас з братом. Потім моя мама переїхала ми на Західну, і вона почала їздити теж на ці заробітки. От. А біля нас недалеко жила одна вчителька, вихователька із цього школи-інтернату. Моя мама постійно була на заробітках, як я вже казала. Там по 3 місяці, потім приїде на місяць-два, потім знов їде. А ми з бабусею були. От, і ця вчителька, яка жила рядом, каже до моєї бабусі: «Чому ви не віддасте ваших двох внуків, тому що вам важко самі, чому не віддасте їх в школу-інтернат?» Так як мама завжди десь на роботах, от, на заробітках, а у моєї бабці також була в колгоспі там робота, вона ходила, ну, як раніше всі ходили по тих, хто куди, хто доярками, хто на полі працював, от і вона також на полі працювала.
То буряки, то табаки, то іще щось. От. Ну, також не було вдома цілими днями. І от вони погодилися, бабуся і моя мама, щоб віддати нас в школу-інтернат. І так ми почали, я з 7 років пішла в школу, мій брат так само рік після мене. Я всі 10 років провчилася в місті Снятині в інтернаті, а мій брат 8 років, тому що він вже до 8 класу єле доходив, ледве, не хотів сильно вчитися, і цей, 8 класів закінчив, і все, і пішов в свободне плавання, як кажуть. Ну, ось так, така трошечки історія, щоб роз'яснити трошки більше, як і що моє дитинство було і чому я в інтернаті вчилася. Так як у мене батька не було, хоча він був десь там, але ми тут жили вже тут, на Західній Україні, і доходи маленькі були, бо мама одна з двома дітьми так само, і мама постійно на заробітках. От нам предложили, моїй мамі, віддати нас туди. Там було повне забезпечення, і їсти, і одівати. Ну, ось так і вийшло, що я 10 років провчилася в інтернаті. Тому що теж були дуже бідні і все, не мали можливості, не, скажімо, не мали можливості там і вдівати, і годувати тих дітей. Ну, їсти було завжди, що в селі, але я ж кажу, що всі були по роботах, і за нами дивитися не було кому. Ось так я і попала в школу-інтернат. Ось таке трошечки <laughs> вступлення. От, і ще потім буду розказувати. Зараз я хочу ще показати вам рецепт цього, італійські макарони з соусом, м'ясо в соусі томатному. От, дуже простий рецепт, бо я ще не показувала, у них тут часто так роблять. От, і будемо далі продовжувати спілкуватися.
Я показую, я ще не показувала, як я роблю пасту з соусом томатним і м'ясом. Це в нас говядина, можна куряче м'ясо, можна свине, яке хочете. І можна з котлетами. Я вже з котлетами показувала, як я роблю соус з котлетами. Так само можна робити і з любим м'ясом. Це вже трошечки я піджарила з чесничком. Бачите, його так з двох боків підрумянити, і потім насипаю томатну пасту. І воно собі тушиться і ще. Паста має Трошечки висушиться, щоб не була рідка, ну, якби оця томат, щоб воно загустає, тоді буде. Ну і залежить від м'яса, скільки воно має варитися. Говядина може трошки більше. І все, і потім звариться. І воно можна використовувати зразу на пасту, як м'ясо, хто хоче. А так вони їдять, соус посипають на пасту, а м'ясо як на друге їдять потім. Ось так. І хай тушиться.
Ось така виходить паста із цим. Зараз перемішаємо, зверху ще сиру і смачного. Ось таке блюдо виходить перемішане вже, зверху сиру і вкуснотище. Смакота. Сьогодні прийшли в наш парк, тут скверик. Ось такі декорації тут понаставляли, але вдень не світяться, вночі вони світяться, там пелікани, бачите, ведмеді. А тут на воді он теж дельфінів понаставляли світящихся, але це треба ввечері все знімати. І отакі всякі декорації. Ось така у нас тут краса. У році нас передвинули назад парковку нашої машини. Так що засніму вам іще раз добре задній двір. Бо вони тут рік ми ставимо машину спереді дому, а рік ззаді. Ось таке у нас тут спуск і підйом. Трохи незручно ззаді тут, але нічого. А так що міняємо. Один рік там, другий рік там. Звісно, під домом дуже зручно, бо там вийшов собі та і вже цей. Зразу сідаєш в машину і їдеш, а тут треба ще по сходах спускатись, але нічого. Так що такі в нас новини. Ось так. Покажу ще звідси, як двір виглядає ще раз. Як підніматись звідти. Оце такий наш дворик.
Ось тут ми були в тому році, бачите, наша парковка тут була в цьому ряду, а тепер назаді там. Ось таке відео сьогодні.